Після того, як до нас приїхали перші евакуаційні поїзди, ми зрозуміли, що ми надаємо майже всі послуги в плані хірургії, травматології і так далі, але реабілітації, але людина, яка має ампутацію, вона мусить бути запротезована, тобто, і це добре, коли людина може отримати всі послуги в одному місці, в одному медичному об'єднанні.
Чому я сюди приїхав? Тому що якби у мене культя маленька, вона там дванадцять чи тринадцять, да, сантиметрів. І я от в пошуках правильної для себе, правильного для себе культеприймача, щоб він мені не муляв, якби щоб я міг нормально пересуватися, тому що з цим реально є проблема, я вже багато де був. І в Німеччині навіть був, от мені в Німеччині зробили крайній раз там цей протез. Я походив буквально там три місяці на ньому і все одно не можу до нього призвичаїтися. Він натирає, болить. Тобто, ну, є проблеми з цим. І отут зараз от вчора ми чи позавчора робили з іншою конструкцією протез на вакуумі, але він не підійшов із-за того, що коротка культя. А зараз от пробуємо, робимо на замку, да, Славко?
В цій кімнаті в основному ми працюємо з нижніми кінцівками, таких кімнат ми маємо три. Наступна кімната, вона слугує в основному для зняття мірок з верхніх кінцівок. Там як такого обладнання не потрібно, потрібні специфічні гіпсобинти еластичні, за допомогою яких знімається мірка. Та остання кімната наша – це лабораторія, три де-лабораторія. Ми також використовуємо три де-друк, використовуємо його як для створення декоративних накладок, так і можемо створювати тестові сокети. Десь орієнтовно за вісім годин принтер, принтер може видрукувати тестову гільзу, в якій пацієнт може зробити перші кроки. Ми можемо подивитися, чи добре ми все змоделювали, і в майбутньому використати цю гільзу вже як зразок для створення постійної, яка виготовиться вже з більш міцних, легших матеріалів.
Де? Тут не да. Ну, може отут тільки. Ну да, давай попробуємо.
Чуть-чуть підклеїмо. Це ж тимчасовий, потім ми це все на постійному скоригуємо.
Угу.
Після того, як ми створили наш гіпсовий негатив, ми рухаємося далі по колу в гіпсову майстерню. Також за рахунок того, що наш центр є найбільшим, на базі нього проводиться дуже багато навчань для спеціалістів зі всієї України. Така німецька школа Human Study, де всі наші працівники проходять навчання, отримують міжнародну сертифікацію. Вона на базі нашого центру проводить постійні практичні модулі, воркшопи практичні, екзаменації.
Є от різні види просто культиприймачі. Це вже фінальна версія, вона з карбону. Вона там полегшена, а це вона з пластику. Я, то есть мені її поставлять, мабуть, завтра. Я з нею похожу там дня три-чотири, прийду зі своїми потім рецензіями вже там, чи як правильно, справками. Скажу, тут натирає, тут болить, вони повклеють, я знов похожу. Якщо все порядок, то вони потім уже вилють мені з карбону полегшену версію фінальну.
І все, я буду собі пересуватися.
Просто якщо, наприклад, от зробити е, оцю конструкцію, оце вже фінальна історія, це десь там коштує в районі трьох тисяч доларів, а тимчасовий коштує вісімдесят.
Mm.
Тому з тимчасового спочатку роблять усім, для того, щоб вони навчилися ходити, а потім вже роблять фінально, бо е, культя дуже сильно худає перший період часу.
Угу. Ну і культя, в принципі, вона завжди худає протягом всього життя. Тобто ти набрав вагу, вона збільшилась, тобі треба йти до протезиста. Ти скинув вагу, вона зменшилась, тобі треба йти до... Ти навіть якщо тримаєш вагу дієтою і все, вона все одно зменшилась, бо ти її навантажуєш постійно.
Наша кімната термоформування. Тут ми вже працюємо з сертифікованим матеріалом від виробника Ottobock. Це термоліни за різними властивостями, в залежності від ампутації, яку ми будемо опрацьовувати, ми підбираємо матеріал індивідуально. Тобто попередньо матеріал розігрівається в інфрачервоній печі, він стає еластичним, м'яким. Тут ми маємо вакуумну установку. І, як ви можете побачити, таким чином був поміщений гіпсовий позитив. І за допомогою вакууму наш еластичний матеріал формується максимально по гіпсі. Далі наша задача вибити гіпс, заполірувати, зашліфувати, і ми можемо робити вже примірку на пацієнта.
Тепер нам не треба їхати за кордон. І якщо, наприклад, е, от ми зараз робимо тестовий, якщо щось треба змінити, то нам не треба знов їхати в Німеччину, щоб дати зворотній зв'язок, бо протезисти працюють тільки так.
Я тут десь вдруге. До того ми були просто в підвалі ще, а зараз зробили протез майстерні. То, що я тут бачу, то це навіть, ну, вище рівнем, ніж там, що я бачу. Ну, по технологіям мається на увазі, тому що я там такого не спостерігав. І плюс, тут, ну, немає сенсу вже насправді їхати туди, тому що от я запитав у свого протезиста, який в нього там стаж, які в нього настріли, в нього запитав. <laughs> Він говорить, ну я десь високих уже там шістдесят-сімдесят зробив культ. Ну це насправді, ну, багато дуже. Да, він уже якби, ну, він розуміє вже, як робить, що робить. Таких коротких я маю на увазі, а там ще й таких, як у Володі, він багато зробив. Тобто, ну,
Після того, як ми вже створили чи тестову, чи постійну гільзу, ми мусимо її обробити, тобто це механічна частина майстерні якраз нам в цьому допомагає. Після того, як ми завершили механічну обробку, ми будемо рухатись до центральної частини майстерні, яка, в якій відбувається теж дуже важливий процес, це поєднання всіх комплектуючих в одне ціле, тобто створення вже готового виробу, який ми зможемо далі зробити тест в динаміці. Тобто, коли людина вже користується протезом, ми зможемо зробити ті чи інші налаштування.
в Отобок, наприклад, в Німеччині, от по одному вони роблять там, в Осур по-іншому роблять, а тут тобі можуть зробити як там і як там в одному місці. Тобто ти можеш спробувати різні варіанти, там гіпсом або відразу на нозі карбоном, правильно, як тобі робили?
Та, та, сокет Direct Socket називається.
Direct Socket, да. Тому от цим також це круто, що якби, да, ми там переймаємо досвід, але в дечому, мені здається, вони вже можуть у наших протезистів там позапитувати. Тому що, ну, ви самі розумієте, там в Європі це там ем, діабетники в основному на протези стають там, і це там рівно, умовно, якщо там так говорить, відріз, відріз іде рівно. А тут якби у нас мінно-вибухові, тут ноги розірвані, тут їх збирають, і індивідуально, в кожної людини індивідуально ставлять протез. Тому у нас навіть в цьому плані вже, мабуть, більше досвіду на даний момент, ніж там.
У цій частині ми вже робимо фінальне налаштування. На паралельних брусях пацієнт роблять перші кроки, ми робимо фінальне налаштування висоти, підбираємо, коригуємо. Також, якщо ми працюємо, до прикладу, з протезами, в яких є штучний колінний вузол, вони бувають досить різноманітні, і такі варіанти, як гідравлічні та біонічні, мають певну функцію підтримки. До прикладу, коли пацієнт іде по сходах донизу або по рампі, вони підтримують пацієнта, і ці всі налаштування ми можемо змінити. І тому тільки на таких поверхнях пацієнт зможе зрозуміти, що ми змінили. Також маємо імітацію такої львівської бруківки, де пацієнт зможе відчути динамічність своєї стопи і так далі. І на цьому фінальному етапі ми прощаємося з пацієнтом. Це український виробник, повністю все в Києві, весь процес виробництва відбувається. І за своїми якостями, там, ціна, якість, функціональність, вона перевершує німецьких виробників. Тобто Україна може, як захоче.
Під небесними кронами стоїмо легіонами, за териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.